Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. В цьому відео я розкажу, чому світ захищає демократичну країну Ізраїль і не захищає демократичну країну Україна своїми літаками, своїми технологічними засобами ПВО та своїми військами. Представте, друзі, що горять два будинка, і в одному із будинків знаходиться ваше майно. Скажіть, будь ласка, який будинок ви будете гасити? Який будинок ви будете рятувати першим? Так, вірно, той будинок, в якому знаходиться ваше майно. Саме світ такий, який він сьогодні є. Ви, напевно, чули таку фразу, що 21 століття без війни. Її створили, цю фразу створили в Кремлі та Вашингтоні. Навіщо її це зробили? Навіщо зробили? Я розкажу в наступному відео. Але світ від свого створення воював, він воює і він буде воювати. Так створений світ. Справа в тому, що свого часу, коли з'явилася держава Ізраїль, американці вклали великі кошти в розвиток свободи та демократії, міжнародного права в державу Ізраїль. Саме ізраїльтяни потурбувались про те, щоб великі фінансові активи, критичне виробництво опинилося в державі Ізраїль, і саме Ізраїль вмурував себе в велику фінансову активну течію, активну фінансовий мегаполіс світу, без якого світ не може існувати і не може жити без такої країни, як країна Ізраїль. Саме своїми трудами, своїми технологіями, своїми розробками і своїм виробництвом Ізраїль зайшов в світову економіку, і світ змушений його захищати. При всьому цьому, ви знаєте таку формулу: де великі гроші, там євреї. А де кому належать великі гроші? А великі гроші належать владі. Ось у всіх владних структурах всього світу, всієї цивілізованої Європи, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Норвегії, Швеції, Росії, там обов'язково знаходяться євреї. Саме ці люди лобіюють інтереси Ізраїля. І саме ці люди роблять все можливе і неможливе, щоб країна Ізраїль була захищена сильним світу цього.
Саме євреї турбуються про свій Ізраїль в Сполучених Штатах Америки, в Росії, в Великій Британії, в Німеччині. І вони турбуються про те, щоб великий фінансовий світ розмістив своє виробництво і свої фінансові активи саме в країні Ізраїль. І хіба можна дозволити, щоб який дикий, дикий Іран розбомбив фінансові активи і критичну світову інфраструктуру, яка знаходиться в Ізраїлі? Звісно, що ні. Ви пам'ятаєте, коли почалася 7 жовтня війна в Ізраїлі, то американці і французи підогнали дві авіанесущі групи до берегів Ізраїля, і самі американські, французькі та англійські літаки захистили Ізраїль від всіх арабських країн, які хотіли напасти разом з Хамасом на Ізраїль. Саме цей чинник, фізичний, військовий чинник, не дозволив Ірану вступити тоді в війну проти Ізраїля на боці Хамасу та Хезболи. Не глибоке занепокоєння, не стурбованість про ескалацію, а саме військовий чинник, військові літаки, військові кораблі, військова радіолокація підійшла до берегів Ізраїля і сказала, хто буде воювати з Ізраїлем, той буде воювати з нами. І в цьому є виключно вина та заслуга самих євреїв, які знаходяться по всьому світу, які знаходяться в владних структурах всього потужного, фінансово, цивілізованого, сильного світу. Саме вони потурбувалися, щоб оці військові потужності підійшли до берегів Ізраїля і захистили державу Ізраїль. А що захищали американці, французи, йорданці, англійці в державі Ізраїль? Вони захищали своє майно, вони захищали свої фінансові активи в державі Ізраїль. Вони захищали своє виробництво в державі Ізраїль. Вони не були глибоко занепокоєні, вони просто послали своїх солдат, щоб всі, хто спокусився на їхні фінансові активи, дати їм дуже боляче по рукам.
Саме зовсім недавно ізраїльтяни сіли на американські супервинищувачі F-35, зарядили повітряні танкери, американські повітряні танкери, залетіли в Іран за кілька тисяч кілометрів туди, розбомбили усю військову інфраструктуру, яка загрожувала державі Ізраїль. Через кілька тисяч кілометрів вернулися назад, і світ був глибоко стурбований, занепокоєний. Це була глибока ескалація на Близькому Сході. Так говорив світ. А ізраїльтяни почивали на лаврах перемоги і слави і слухали бубутіння всього занепокоєного цивілізованого світу. Друзі, саме ось це такий приклад має взяти держава Україна і всі українці з Ізраїлю і повчитися розуму та мудрості у всіх євреїв. Саме українці мають бути у всіх владних партіях та структурах всього фінансового, цивілізованого, потужного світу. Для того, щоб світ переніс свої критичні виробництва, фінансові активи в Україну, і з цими фінансовими активами він обов'язково розмістить свої військові бази на території України, щоб захищати не українських жінок, не українських дітей, не пологові будинки, а свої фінансові активи в Україні. Саме через це по всьому світу американці натикали своїх військових баз, щоб тримати свій вплив і захищати Америку і її фінансові активи по всьому цивілізованому світу. Саме нам треба зробити те ж саме, що зробив Ізраїль. Не розміщати магазини, які продають кінцевий інтелектуальний та фізичний продукт всього цивілізованого фінансового світу, але розмістити виробництво та фінансові активи. І тоді ми лише в цій ситуації получимо військові бази всього цивілізованого світу. Тому що Україна війде в фінансову структуру світу, вона туди зайде монолітом, і світ не зможе позбутися України так, як він дозволив собі зробити це в лютому 22-го та в лютому 14-го року. Коли світ дозволив окупувати наші території, коли світ дозволив зникнення держави України. Коли на нашій території будуть їхні гроші, тоді вони не захочуть відпускати і не захочуть Не дозволять зникнути державі Україна. Друзі, в цьому коротенькому відео я саме розказав, що потрібно зробити для того, щоб світ захистив Україну. Но для того, щоб світ захистив Україну, нам потрібно самим захистити самих себе. Як захистив Ізраїль себе? А Ізраїль — це високотехнологічна розвинута держава. Ізраїль це мудра, розумна, прогресивна нація. Це дійсно трудяги, це розумні люди, це мудрі люди. Їхньої мудрості, їхньої науки дивується і учиться увесь світ. Ви подивіться, у всьому інтелектуальному світі, який збудований сьогодні, яким користується увесь фізичний світ, там є обов'язково єврейський розум, там є обов'язково єврейське напрацювання, там є обов'язково <clears throat> єврейські академіки, єврейські лауреати Нобелівської премії. У всіх головних критичних чинниках світу, які користується сьогодні світ, є євреї, і саме вони своїми трудами зробили все, щоб, по-перше, держава Ізраїль існувала, а по-друге, щоб державу Ізраїль захищали саме їхнім фізичним трудом, саме з їхнім розумовим трудом вони це зробили і вони цього досягли. Друзі, я дякую вам за перегляд мого відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте моє відео підпискою. Будь ласка, приєднуйтесь до мого каналу, бо мій канал створений для тих людей, хто будує країну людей в Україні. В наступному відео я розкажу про те, чому така велика потужна організація, як НАТО, це є міф. Насправді ніякого НАТО, ніякого військового блоку, ніякого захисного блоку не існує. Ну, це буде в наступному відео. Дякую за перегляд. До зустрічі на Країні людей. Пока-пока.